Всім привіт, друзі! Ви на каналі srLev, і сьогодні в мене буде нова рубрика на каналі Майндеко. Це, ця рубрика буде в нас про декор. І я в ній буду заодно ще будувати таке набережне містечко собі. Тому що я з Одеси, я вирішив набережне містечко зробити. Так, добре. Перше, взяли андезит. Що там ще є? Давайте ще візьмемо діорит, граніт, діпслейт, не знаю, що це таке, але піде. І туф. Тепер в нас є наборчик для доріження. Так, я їх ось так буду будувати. Ну, не собі там прямо, а так прикольно. Тут у нас буде лінія ось така. Потім тут скос. Ось такий бунь-бунь-бунь. Курочки, не мішайте мені. Тут, надіюсь, не будуть мішати. Так, потім ми ще кущики посадимо, але поки що мені треба просто викласти тут е, трохи, в принципі, штук. Так, спочатку викладаємо діорит і діпслейт. Я надіюся, що це буде нормальна доріженька. Поки що можете, в принципі, подумати, що я буду далі будувати. Але потім ви дізнаєтеся, якщо побачите відосики. Тому не забувайте поставити там колокольчик, щоб ви розуміли, коли треба глянути, що там нове в мене на каналі. І поки що я це все говорив, я вже непогано так побудував цю доріженьку. В принципі, нормально, мені здається. Виходить в мене тут. Бунь. І останнє це туф, в нього найменше, але все рівно достатньо, я думаю. В принципі, ось така доріженька мені подобається. Вона величка, красива, і ну ось це все. Так, а тепер беремо для кущиків ось таку азалію незвичайну, яка з квіточками. Так, ось. Ми її поставимо тут. Раз лінія. Тут у нас буде два лінії. А тут на повороті третя. І тут у нас четверта. З цієї сторони у нас буде три, але вони будуть поменше. Нібо там шість, чотири, три, чотири з трьома блоками, а лише по три. три, три, три. Ось. Ну і ось тут два. Добре, а тепер я поставлю на деякі з них ось такий карпет. Це буде типу щось, ну, для підвищення там.
Якщо... Потім я поставлю на доріженьку теж подібне, ну, по приколу. Так, потім ось це все. Я думаю, треба ще зробити з коблстоуну і інших блоків доріженьки до домів майбутніх. Точніше, я зроблю ось таке, допустимо, ну, буде чотири блоки, типу. Потім тут coarse dirt у нас, а тут, а ні, це було rotten dirt, а тут coarse dirt. Все, доріженька є. І не забуваємо про одне, про лавочки невеличкі. Тому ми їх зараз спробуємо зробити ось замість усього кущика. Ось тут пунь собі. Ні, неправильно. Ну, не поворачуй, ну ти не розумієш. Так, добре. О. Ой. Ось поставили. Потім. Ну, добре, так мені, мабуть, краще навіть буде. А ні, воно падає, якщо два поставити зразу. Тому ми поставимо один. Тут додамо собі сидіння, ось це все там. Лавочка в мене буде з... Ви не вгадаєте ніколи. З каміння. Так, з каміння <laughs> вирішив зробити. Прикол. Ось такий є. Так, а тепер мені треба ось це. І ось це, мабуть. Я надіюся, що моя вагоночка там виживе. Все. Зробив. Така схема працює. Тому, коли ми будемо ставити другу вагонетку, ми можемо також зробити просто ось. А ні. Бачите ли, воно так вам не дозволить зробити. Тому у нас буде лав... дві лавочки по одному сидінню. Схоже. Так, все. Зараз я ставлю тут сидіння. Сидіння. Ось сюди ще. Ой-ой-ой, акуратненько треба. Все. Тепер лавочки практично готові. І мені треба лише поставити ось такі люки для більш, ну, красивості. Щоб додати цим лавочкам. Ось раз. Так ось і ось. Все. Лавочки готові. Я надіюся, що вони нормальні. Ну, давайте їх спробуємо, чесно говорячи. Сісти в них можна? Можна. Так, можна сісти в ці лавочки. Вони працюючі.
Все прекрасно. А тепер давайте зробимо такий треш-кен. Ось, по суті, беремо три люки, ставимо, потім беремо ще, акуратненько, четвертий. Потім беремо кактус. Просто навіщо кактус? А я відповім. Він буде нас слугувати в ролі мусорочки. Бо кактус, якщо ви не знали, видаляє все, що в нього попаде. Ось, ось така фішечка в Майнкрафті є. Хто не знав, то го лайк. Так, добре. Е, може нам просто треба спочатку кактус поставити? Ось, кактус поставив. А! Добре, тоді я просто ось так поставлю, бо люки розрушають кактус. А може мені треба якийсь інший люк спробувати, не пустимо замість усього ось такий. На ні, все рівно. Тому кактус буде в нас знизу. Для більш зручного, би мовити, розташування. А, не можу. Ну, тоді вийде ось так. У нас е, є тепер декілька кактусів замість мусорочок на вулиці. І останнє, що я, мабуть, хотів би зробити, це знаєте що? А, ну, в кожному місті або містечку, мабуть, є свій транспорт. І ми можемо додати, типу, щось вагонетки, яка буде їздити по всій дорозі. І це доволі буде прикольно, але ми це зробимо в наступній серії, бо ми зараз вже закінчили з доріженьками, як ви бачите, з сидіннями, ми з квіточками і з доріженькою. В принципі, все в нас закінчено. Тому всім спасибі за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. А з вами був канал srLev і зустрінемося в наступних відео.